П'ятниця, 8 березня. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д 1 У студії працюють Стас Коновалов. сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску говоримо про наступне. Ворог вкотре обстріляв нашу область. Фахівці ДТЕКу рятують лелек. 8 березня. Святкувати чи ні? Що думають з цього приводу дніпряни? У Дніпрі мешканців однієї з триповерхівок на лівобережжі залишили без централізованого теплопостачання. Відключали і тих, хто сплачує за цю послугу. Буде багато важливої та актуальної інформації. Тож ми починаємо. Вночі агресор тричі бив по Нікопольщині з артилерії. Туди прилетіло з десяток снарядів. Під ударом були Мирівська Марганецька громади і сам Нікополь. Понівечині три приватні будинки і господарська споруда. Люди неушкоджені. У решті районів Дніпропетровщини ніч була тихою. Минулося без ворожих атак. Повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. У ніч на 8 березня противник атакував південь та схід України, застосувавши одну зенітну керовану ракету С-300, дві керовані авіаційні ракети Х-59 та 37 ударних безпілотників типу Шахет з тимчасово окупованого Криму. До відбиття повітряного нападу залучено зенітні ракетні підрозділи повітряних сил, мобільні вогневі групи сил оборони України та засоби радіоелектронної боротьби в результаті бойової роботи. Збито 33 шахеди у межах Кіровоградської, Одеської, Херсонської, Миколаївської та Харківської областей. Оперативна ситуація далі у випуску протягом минулої доби відбулося 86 бойових зіткнень. Ворог завдав 4 ракетних та 74 авіаційних удари. Здійснив 101 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці. Виснажують ворога вздовж цієї лінії фронту. Протягом доби авіація сил оборони. Завдала ударів по 11 районах зосередження особового складу противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по району зосередження особового складу, одній станції радіоелектронної боротьби та складу пальномастильних матеріалів противника. Про втрати ворога далі у випуску за минулу добу збройні сили України ліквідували ще 880 осіб окупантів, 11 танків та три системи протиповітряної оборони. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали особового складу приблизно 422 310 осіб танків 6706, бойових броньованих машин 12798, артилерійських систем понад 10 тисяч, реактивних систем залпового вогню 1011, засобів протиповітряної оборони 704, безпілотників оперативно-тактичного рівня майже 8 тисяч, автомобільної техніки та автоцистерн понад 13 тисяч. Синоптики попереджають, що днями в Україну повертаються морози, а тим часом у Дніпрі триває показова боротьба з неплатниками мешканців однієї з триповерхівок, що на лівобережжі КП «Теплоенерго» вже залишило без централізованого теплопостачання. Всіх без розбору, як боржників, так і тих, хто сплачує за цю послугу. З людьми поспілкувалася моя колега Ольга Ховрич. 28 лютого приїхали люди. Я горіла на той момент. З дитиною була вдома. У дитини була температура 39, у мене була температура. Ми тоді боліли, вікна відкриваю. Тут у нас дуже багато людей. Стоять кореспонденти, стоїть якийсь дядя в костюмчику, і винкають тепло. Через півгодини у нас в квартирі вже було холодно. Жінка наполягає на тому, що це відключення незаконне, бо їх належним чином про нього не попередили. У комунальному підприємстві Теплоенерго спромоглися лише повісити роздруківку з боргами будинку за опалення у розмірі 538 тисяч гривень. Це було неофіційне відключення, це було неправильне відключення. Людей повинні були попередити за якийсь там термін, як все в законодавстві прописано. Зараз просто приїхали і відімкнули. Ніяких не попереджень не було, що буду відмикнати. Була лише листівка про те, що у нас великий борг, але ніхто не приходив, ніхто не казав. Не було ніяких попереджень, а то що про те, що будуть відмікати там тепло, через скільки це буде, ну тобто нічого не було. Як бачимо, тепловикам легше було поставити технологічну засувку на трубу і залишити цілий будинок без опалення, ніж розбиратися, чому людям приходили захмарні рахунки за тепло, а потім мешканців звинуватити у несплаті. А чому люди не платили? Тому що у нас поставили щотчик на опалення. І його, по-перше, поставили неправильно, його не утеплили. В під'їзді холодно, у нас немає ні не вікон, нічого немає. І щочик тупо грів не квартири, а під'їзди. І нашим сусідам, мені, сусідам, всім приходили нереальні рахунки щодо опалення. Моя сусідка сама ходила, просила, будь ласка, в теплоенерго. Подивіться, щочик, мотає реальні цифри. Придіть їх, утепліть. Ми саме там наш сусід, з, того, ну, з квартири сусідньої, сам утеплив все, всі батареї прийшли ну, почали приходити біль, ну, менше суми, але вони також, ну, пробачте, за, на квартиру за 40 квадратів приходять 3 тисячі. Що це таке? Ну, це ж ненормально. Поки чоловік Анастасії захищає Україну на передовій, вона з двома маленькими діточками змушена обігріватися як може, бо їхню квартиру, яку вони, переселенці з Донеччини, знімають на першому поверсі будинку, відключили від тепла. Будинку дуже холодно, тому що у нас немає ні підвалу. Ми закопані тупо в землю. Земля холодна. Зараз ще в березні будуть морози. Що робити, я не знаю. Двоє маленьких дітей я не знаю, як ми будемо. Зараз. Тому що плюсова температура, ми якось там спасаємося кондиціонером. Ось на мої, мої вікна осінь. Якщо там хочете побачити, там з боку у мене плісня але вже пішла, тому що немає обігріву. А топити, пробачте, кондиціонерами, ну тобто ну, це дуже дорого. Зараз люди намагаються добитися від комунального підприємства Теплоенерго офіційного акту про відключення їхнього будинку від централізованого опалення. Тут ми бігали зараз теплосеть, взяли, щоб нам дав директор отвіт. І що воно буде з цим будинком, що нам робити, неізвісно. Чи робити отоплення індивідуально, це треба проекти. А якщо будинок колись підключать, ці вже сказали, що ніколи не підключать. В общем, такі. А хто сказав, що? Не ну, оці, де ми брали, це, в теплосіті, на глінки. Сказали, що не підключать. Да. А звідки вони знають, що, мабуть, вже директор сказав чи що. Тобто попередні обіцянки КП «Теплоенерго» – розглянути технічну можливість у цьому будинку надавати тепло власникам тих квартир, які постійно сплачують послуги, були такими ж показовими, як і самі відключення. А ми направляємо інформаційний запит директору комунального підприємства Теплоенерго Дніпровської міської ради Андрію Клименку з проханням роз'яснити, чому без тепла у будинку 13 по вулиці Євгена Чекаленка залишили тих, хто справно сплачує за цю послугу. А також за якими показниками мешканцям цього будинку розраховують оплату за теплопостачання, що люди отримують платіжки із захмарними сумами. Ольга Ховрич Ілля Ломовський. Новини Д1. На чергове засідання зібралася робоча група Прозорість та підзвітність створена при обласній військовій адміністрації для протидії корупції. Фахівці проаналізували лютневі тендери та виявили порушення. Запрошені на зустріч замовники сумнівних закупівель отримали рекомендації від групи Прозорість та підзвітність. Закупівлі, які викликали такі певні сумніви. Це в першу чергу закупівлі Дніпровської міської ради по охороні парків та скверів. Дійсно, вкрай важлива ситуація. Нам потрібно, щоб був порядок у парках і скверах обов'язково. Але 13,4 мільйони, які витрачаються саме на охорону парків і скверів, грають два підприємства, які в своєму, будемо так, Казати, арсенали мають по одному співробітнику, при тому, що мінімум одна зміна, яка буде заступати на цю охорону, взагалі загалом повинна нараховувати до 50 осіб. Тобто тут навіть не на погляд комісія, а на погляд будь-якої людини це е, абсурдно і в першу чергу витрачати такі кошти. На підприємства, які навіть не реєструють своїх співробітників, є недоцільним. Друга закупівля це закупівля Камінської міської ради на прибирання снігу, на прибирання наслідків ожеледиці, також дивлячись на погоду за вікном, дивлячись на ту зиму, яка є, витрачати 10 мільйонів гривень. На саме прибирання снігу в березні місяці, це є нонсенсом і також абсурдом. Третя закупівля, яка теж викликала певні проблемні питання, і це закупівля Дніпровської міської ради продуктових наборів для наших внутрішньопереміщених особ на суму майже 30 мільйонів гривень. Ми розуміємо, що це вкрай необхідне, але Подивившись на переможця цього тендеру, вартість одного продуктового набору вартує понад 2,5 тисячі гривень. Хоча конкурент, який програв, маємо 2,3 Тобто, дивлячись на цей тендер, маємо теж. Таку умовну економію по 2,5 мільйони гривень, яку ми, можна також витратити на підтримку сил оборони на підтримку наших також внутрішніх переміщених осіб. Обов'язково рекомендуємо переглянути ці тендери. Кримінальна хроніка. Обікрав сусідку. У Кам'янському поліцейські затримали підозрюваного за крадіжку грошей та золотих прикрас. Потерпіла, залишила сумку з особистими речами на сходовому майданчику і зайшла до тамбуру зачиняти двері. Коли повернулась, її речей вже не було. Поліцейські встановили, що до крадіжки причетний сусід жінки. Підіймаючи сходами, він помітив сумку, схопив її та піднявся поверхом вище до себе у квартиру. Викрадені гроші, зловмисник витрат а прикраси продав. Відтепер йому загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. У місті Новомосковськ на Дніпропетровщині фахівці ДТЕК Дніпровській електромережі встановили безпечну платформу для родини Лелек, яка оселилася на електроопорі. Більш детально у наступному сюжеті. І птахи в безпеці, і мережі. Фахівці ДТЕК Дніпровські електромережі допомогли лелекам на прохання місцевих мешканців. Через велику вагу гніздо покосилося та впало. Щоб після зимівлі птахам було куди повертатися. Фахівці компанії виготовили та встановили на опорі спеціальну конструкцію під гніздо в рамках проєкту Лелеченьки у нинішньому 2024 році. Енергетики перенесуть на платформи 10 гнізд. Лелек сьогодні. Ми встановлювали платформу для гнізда лелек. Минулого року борові зруйнував. Там місцеві жителі звернулися до нас за допомогою, і ми встановили на опорі платформу для гнізда, яка захистить їх від враження струму. За останні 11 років фахівці компанії вже укріпили понад гнізд лелек на електроопорах. З них понад 20 встановлено вже під час повномасштабної війни. В цьому сезоні ми плануємо встановити ще сім таких платформ весні. І тріщі, ближе осень, тому ми будемо розвивати екосистему. Місця вже є, лелеки самі обирають ці місця, мешканці нам підказують, де в них гнізда. І якщо щось трапляється з цим гніздом, ми приходимо та встановлюємо, щоб було все в порядку. За словами еколога, такі заходи необхідні, щоб зберегти популяцію цих птахів. І, хоч білі лелеці не загрожує вимирання, але все ж таки подбати про їх безпеку варто. Такі платформи допомогли не лише попередити аварійні відключення світла у десятків тисяч клієнтів, а й захистити щонайменше чотири тисячі особин. Я знаю, що це була ініціатива екологів. Це такий у нас загальний проект лелеченки, куди входить в тому числі встановлення таких платформ. Тобто за ці 10 років це для нас вже звична робота. Якщо ми розпочинали спочатку із залученням фахівців науковців нашого Дніпровського університету, орнітологів, тощо, то зараз ми цілком вдало справляємося з цим самостійно, можемо інших навчити. Сьогодні робота дещо була нетипова, тобто взагалі зазвичай ми приносимо саме лалечини гнізда, наприклад, ті, що ви бачите, от, зліва. Тобто ми беремо і приносимо з опори гнізда на платформу. Тобто беремо то, що облека вже побудувала і підіймаємо". Біля двору пані Катерини родина білих лелек прилітає вже декілька років. За цей час в гнізді, що звили птахи, з'явилося вже кілька пташенят. За словами самої жінки, вона не могла залишитись осторонь того, що птахи внаслідок негоди втратили свою домівку. Тож, не чекаючи на їх повернення, звернулася до енергетиків за допомогою. Три роки уже гніздо в'ється на цьому стовбі. Жалко дуже птицю. І Наташа, сусідка, у неї рядом гніздо. Вона й говорить тетя Катя, обратіться, будь ласка, до енергетиків і вам поставлять так же само, як і нам поставлять гніздо. Ну я й стала звертатися, стала дзвонити. Ну, Відповіли, що приїдуть, дякуємо, поставимо. Ну, і я рада, що поставили. Жалко птицю, внуки повиростали. Тепер буду нянчити аїстю. Дуже рада, дуже рада. Я дякую вам велике, що ви приїхали, обратили внимання, що жалко птицю і будемо ждати перемогу. Аїсти приносять перемогу. За народними прикметами лелека вважається символом вірності, щастя та добробуту. Крім того, це живий символ України. Сподіваємось, після повернення цих птахів на території нашої країни запанує такий довгоочікуваний мир. Ян Андрусенко, Дмитро Большак. Новини Д1. Сьогодні, 8 березня, до свята ставлення різне. Хтось асоціює його з міжнародним жіночим днем, хтось святкування початку весни. До речі, у Верховній Раді зареєстровано законопроєкт, який передбачає скасування святкових днів 8 березня та 1 травня. Зокрема, документом замість міжнародного жіночого дня. 8 березня пропонується святкувати День української жінки, 25 лютого, у день народження української письменниці Лесі Українки. Як до цього ставляться дніпряни, дізнавалися наші кореспонденти. Чи буде ви вітати жінок з 8 березня? Звісно, буду. Міжнародний жіночий день. Як саме? Напевно, подарую квіти і привітання в соцмережах. Це, мабуть, як звично квіти будуть там для дружини, для матері, для жінок, яких ну, там, колеги. А для особливо рідних це мама, дружина, теща це будуть якісь там. Маленькі подарунки хочеться привітати подруг, батьків, маму, сестер, всіх, всіх дівчат, свою сестру, свою подругу, свою маму, вчителів, няню нашу. Привітаю бабусь, бабусь наших теж. Звісно, я буду вітати подруг з 8 березня, бо вони мої найкращі україночки, найкращі, найпатріотичніші жінки. Ну, Плануємо придбати декілька тренд та подарувати їм. Це будуть мої близькі друзі, кому я довіряю з ким дружу дуже добре. А ви чули, що внесли законопроект до перенесення 8 березня на 25 лютого в день народження Лиси Українки. Ви чули таке? Чули про це так, але я і туди, і туди буду. Ну. Поразний от 8 березня перенесли. Так, буде день жінки. День жінки. Ну, я не проти. Якщо чесно, мені без різниці. Було все одно робити приємно. Я вважаю, що треба відмічати усі празники. То ми вже звикли, в принципі, Різдво теж перенесли, і багато свят перенесли, тому до всього звикнемо і будемо теж відмічати. Це таке саме свято буде. Не знаю, це 50 на 50. Хтось за те, щоб його перенести, хтось проти. Так, я чула про це. Я знаю, що це буде називатися День української жінки. Мені не важливо, яка це буде дата важливо, щоб це було з атмосферою, скажімо так. Хочу побажати перш за все віри в себе, віри в країну, віри в перемогу і певно, психологічного ресурсу на це все. Хочеться привітати всіх жінок дівчат з восьми вирізом. Найголовніше для нас це мабуть, найкраще привітання, яке можна побажати дівчатам. Це миру і перемоги, це найкраще, що може бути для дівчат. Бажаю всім жінкам все найкраще, щоб в них були найкращі чоловіки, щоб їм завжди дарували солоденька та їхні улюблені квіти. Я бажаю жінкам сили, витримки в цей нелегкий час і Все одно бути жіночними для своїх чоловіків. Бажаю провести цей жіночий день з квітами, з привітаннями, в колі родини. Дочекатися хлопців своїх. Я бажаю щастя, миру та щоб ми всі раділи <сум> кожному дню. Миру, миру, тільки миру. А все інше буде після миру. Щоб не було. Стрілі, щоб не було повітряних тривог, щоб все це західтя скінчилося, Ну була перемога, мабуть. Хочу нагадати всім жінкам, що ми по-перше, жінка. Жінка вона наша берегиня. От, тому я вважаю бути надалі берегинями для свого, для країни, для народу, для родини, якщо більше так звузити коло. От і бути, бути жіночними, але сильними, як Леся, Українка. Вільні вайфай-зони завдяки вантажу від Міністерства цифрової трансформації України, який доправили до Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Таких зон на Дніпропетровщині побільшає. У ньому тисяча роутерів їх будуть розподіляти між ЦНАПами, школами, гімназіями та ліцеями, а ще театрами, музеями і бібліотеками. Аби за будь-яких обставин мешканці завжди мали доступ до інтернету. Далі афіша вихідного дня. Театральні вистави, концерти та заходи, які відбудуться вже цими вихідними у Дніпрі. Детальніше у матеріалі мого колеги-журналіста Олексія Доніченка. Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка запрошує 9 березня о 18.00 на виставу Вільна пара за мотивами п'єси Даріо Фо. Італійський драматург досліджує у своїх драмах непрості проблеми стосунків чоловіка та жінки, гендерної нерівності, любові та зради, в яких немає переможця. Як існують герої в умовному світі людської зради, піднесеного настрою з відтінком неприродного захвату буття. Про це прем'єра шевченківців на малій сцені театру. У неділю о 16-й відбудеться вистава концерт Бау. Спектакль присвячений життю та творчості великого українського кобзаря. Головною фігурою у виставі є молодий Тарас Шевченко. Він вже відомий художник і поет-початківець. У виставі ви побачите правду про життя українського поета і художнє переосмислення його життєвого шляху. Самобутні танці, запальна музика, вишукані костюми, чудова акторська гра занурює в атмосферу середини 19 століття. Це справжнє видовище, яке сподобається глядачам. Квитки можна придбати онлайн або у касах театру. В Дніпровському академічному театрі драми та комедії відбудеться вистава під назвою «Мадам Рубінштейн, написана за п'єсою австралійського драматурга Джона Місто. Це реальна історія життя неймовірної жінки, справжньої легенди, косметології, всесвітньо відомої Хелени Рубінштейн. Дружба та ненависть, кохання та зрада, злети та падіння очікують вас на сцені театру. Також колектив театру підготував комедійний детектив Барбер Шоу звичайний барбер, який мріє стати актором. Одного дня його життя змінюється. Сталося вбивство відомої зірки, і під підозру потрапляють усі працівники відвідувачі салону, захоплюючий і цікавий детектив. В театрі опери та балету на вас очікує балет Феєрія, лісова пісня, романтичний сюжет, фантастична основа, поєднана з фольклорним колоритом, мотиви та інтонації народних пісень та танців. Це справжня танцювальна поема. Також колектив театру підготував музичну казку Снігова королева. У мюзиклі для дітей та дорослих багато цікавого: чудова гра, пісні, танці, музичний супровід. Усі музичні номери у казці написані з урахуванням характерів казкових персонажів: доповнять казку яскраві декорації, оригінальні костюми, відеопроекція, бутафорія, численні сценічні ефекти та чарівні перетворення. А ввечері на вас очікує концерт класичної музики пори року. Всесвітньо відомий цикл концертів пори року композитора Антоніо Вівальді вже кілька століть захоплює людей всіх поколінь. В Дніпровській філармонії відбудеться поетично-музичний перформанс до дня народження Тараса Шевченка. «Неоднаково мені цього вечора у програмі лунатимуть зворушливі пісні на вірші українського кобзаря у традиційному та сучасному виконанні. Для шанувальників японської культури аніме буде цікавим вечір саундтреків. Аніме цього весняного вечора струнний квартет виконає саундтреки до відомих стрічок японської культури. Для дітей підготували естрадну інтерактивну музичну програму під назвою Від до досі. Вдало підібрані композиції та ігри цікаві глядачеві різного віку. Також у філармонії імені Леоніда Когана відбудеться джазовий концерт Дніпро Бікбенґ. Зі сцени звучатимуть авторські композиції та аранжування Деніса Аду, одного з найвідоміших джазових трубачів України. Для молоді буде цікаво відвідати два стендап-шоу, які відбудуться цими вихідними. Перше стендап-шоу Стартапери шоу, де коміки з запрошеним гостем шукають стартап рішення життєвих проблем. Це захід для всіх тих, хто хоче смішно провести вечір уікенду. Друге, сольний стендап-концерт однієї з найвідоміших артисток у жанрі комедії, Алли Волкової під назвою Вовечій шкурі. Для тих, хто хоче поринути в атмосферу виступу зіркового артиста, в Дніпрі відбудеться велике шоу Леді Гага Експірієнс. Це ліцензійне відтворення легендарного епатажного формату Леді Гага», що заслужило овації від шанувальників та шанувальниць у всій Європі. Сотні кіловат звуку, світла та спецефектів. Про спорт українська тенісистка Леся Цуренко успішно стартувала на престижному на престижному хардовому турнірі WTA 1000 в американському індіан Велсі. У першому раунді Українка у двох сетах упевнено обіграла господиню змагань американську кваліфаєрку Лів Ховт із рахунком 3-6-1-6. у другому раунді. Цуренко зіграє зі ще однією американкою Емою Наварро. Вже завтра, у рамках 20-го туру Української прем'єр-ліги з футболу, Криворізький Кривбас зіграє проти Київської оболоні. Матч відбудеться в Кривому розі, початок гри о 18-й годині. Нагадаємо, що у минулому матчі Криворізький клуб поступився донецькому шахтарю з рахунком 5-2 і опустився на третю сходинку турнірної таблиці української першості. Для продовження боротьби за першу сходинку кривбасу потрібно перемагати своїх опонентів. Телеканал Д-1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал д 1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших прямих ефірах. На цьому інформаційний випуск новин завершують. Ця у студії для вас працювали Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні! Вітаю, друзі! На телеканалі д – Коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю, 8 березня. Протягом усього дня у Дніпрі буде триматись хмарна погода. Без опадів. Температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 2 градусів тепла, вітер північний до 2 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському. Майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Без опадів. Температура повітря від 1 до 2 градусів тепла. Весь день у Марганці буде хмарним. Без опадів. Температура повітря від 0 до 3 градусів тепла. У Нікополі, Кривому розі та жовтих водах марна погода буде триматись до самого вечора. Без опадів. Температура повітря коливатиметься від 1 до 2 градусів тепла. Народний прогноз погоди: з 8 по 15 березня не виключене повернення холодів. Березень місяць любить колобродити, морозом пушається і на ніс усідається. Зима поступається місцем весні. Дякую за увагу. Нехай над головою завжди буде ясно. На небо і яскраве сонце. З вами була Альона Погорєлова. До зустрічі!